Ми з Юлією перейшли на нову дієту. З'їдаємо утром одну булочку і вечором одну булочку. Більше не їмо. Дивіться, які булочки маленькі, дієтичні. О, яка. Ой, гарна, гаряча. Щось пече в руку. <laughs> Згущенкою зверху помазана. Ну, що там балака, дієтична. Так же? <laughs> А ну ж пробуй. Це вона вичитала десь рецепт в інтернеті добрий. Зараз будемо пробувати. Що ж воно? Що ж воно таке?
Гаряче.
Гаряче?
А як його їсти гаряче?
А я не знаю. Воно, мабуть, гаряче, і смаку не розпробуєш толком.
Угу.
Ага.
Ну, смачно.
Смачне? Ну, це таку одну булочку, якщо треснуть, день їсти не хотітиметься. А ну-ка. А пахне паскою. Добре. Добре, що там балакать. Смакота. Сок прошлогодній. Достали з погріба вишньовий. І з ним вообще клас. Так, все, всім смачного, пока-пока.